Село Глушківка прокинулося у звичній тиші, але лист у руках Людмили змусив її світ зупинитися. Осінь принесла не лише жовто-гарячі листя та ранкову прохолоду, а й відчуття тривоги, що лунало крізь кожен подих вітру. У селі Глушківка, загубленому серед пагорбів Харківської області, люди звикли до пісень радіо та запаху свіжого хліба з пічки. Але війна, що здавалася далекою, в один день увійшла до хати Людмили з конвертом, штампованим військовою печаткою. Людмила стояла біля кухонного столу. Руки тримали конверт, який трохи тремтів разом з її пальцями. Вона ще не знала, що написано всередині, але серце вже здогадалося. В хаті було тихо, навіть годинник на стіні, здавалося, замовк. Вона повільно відкрила конверт, вийняла аркуш і прочитала. Ваш син Сергій Гринченко визнаний зниклим безвісти під час бойових дій поблизу Ізюма. Ми висловлюємо щирі співчуття. Слова зливалися в каламутну пляму. Вона не впала на коліна, не закричала. Просто сіла на стілець, поклала лист на коліна і дивилася у вікно, де над садом піднімалося сонце. Вони були лише вдвох, вона і Сергій. Її єдина дитина, хлопець із лагідною посмішкою і звичкою поправляти комір сорочки, навіть коли був у військовій формі. Він пішов добровольцем ще на початку війни. «Мамо, не можу сидіти вдома, поки там стріляють», – сказав тоді. І ось тепер лист. Без тіла, без свідків, без останніх слів. Сусіди приходили до хати з пиріжками, обіймами, словами втіхи. Казали: «Тримайся, Бог знає, що робить, пора ставити хрест». Але Людмила мовчала. Вона приймала їхню доброту, дякувала за слова, та серце відмовлялося миритися. Ввечері вона не розтоплювала піч, сиділа на кухні з листом у руках. Поряд фото Сергія з його двадцятиліття. У світлі лампи його очі ніби світилися ще яскравіше. Їй згадалося, як він у дитинстві загубився в полі. Всі шукали, вже готувалися до найгіршого, а він повернувся усміхнений із букетом польових квітів. Тоді вона вперше відчула, що серце може зупинитися і знову запрацювати. Тієї ночі вона не спала. Вітер шарпав віконниці, але її думки були гучнішими. Я не вірю, я не можу повірити, якщо його немає, чому ніхто не бачив, чому не знайшли нічого, чому це лише папірець? Сльози не текли, замість них рішучість. Вона зняла з полиці зошит, витягла стару ручку і почала писати. До командування дев'яносто другої механізованої бригади. Моє ім'я Людмила Гринченко, мати Сергія Гринченка. Прошу надати будь-яку додаткову інформацію щодо його зникнення.
Писала повільно, обережно, кожне слово як молитва. Коли дописала, склала листа, поклала до конверта і підписала адресу. Залишилося лише чекати ранку, щоб передати його Дмитру листоноші. Наступного дня, коли сонце тільки сходило над садами, Людмила стояла біля хвіртки з листом у руках. Вона не знала, скільки таких листів ще буде, але знала, що перший – це початок її боротьби. Не з ворогом, а з тишею, з мовчанням, яке ховає правду. Вона поклала листа до поштової сумки Дмитра і вперше за багато днів відчула, серце знову почало битися. З того ранку, коли Людмила передала першого листа Дмитру, її дні набули нового змісту, як молитва, що повторюється щодня без відповіді. Осінь переходила в зиму. В саду опадало останнє листя, і гілки яблуні, під якою колись грався Сергій, тепер нагадували витягнуті до неба руки. Дні ставали коротшими, а ночі довшими, і в тиші цих ночей Людмила писала листи. Вона не рахувала їх, але коли вкотре відкривала ящик із поштовим папером, зошитами, марками, здавалося, що в кожному аркуші зберігається крихта її серця. Кожного тижня у вівторок і п'ятницю вона зустрічала листоношу біля воріт. Дмитро, чоловік років п'ятдесяти з вусами та змученим обличчям, спершу нічого не питав. Просто брав листа, кивав і йшов далі. Але на шостий тиждень він зупинився. «Вам не надто холодно стояти щоразу так довго?» – тихо запитав він. «А ви надто поспішайте, щоб сказати «доброго ранку», – всміхнулась Людмила. Відтоді вони почали говорити. Недовго. Кілька слів про погоду, про врожай, про те, як сусідка Оленка зламала піч. Але іноді про листи, про те, як війна змінює людей. Іноді, сказав Дмитро, мені здається, що листи – це останнє, що тримає людей разом. Людмила кивнула. Вона не вірила в чудеса, але вірила в слова, бо саме вони колись вивели Сергія з поля, де він заблукав. І, можливо, знову виведуть, навіть якщо ці слова не прочитає ніхто. Минали тижні. Листи летіли в різні боки до військових частин, до волонтерських центрів, до людей, які писали у Фейсбук, що бачили хлопців біля Ізюма. Вона не знала, хто відповість, але щодня продовжувала писати. Вона старалася не повторюватися. Розповідала про Сергія, як він у дитинстві боявся грому, як у школі грав у шахи, як ніколи не залишав бездомних тварин голодними. Вона розповідала про його сміх, про ямочки на щоках, про те, як він любив готувати борщ, хоч завжди пересолював. Вона не хотіла, щоб він став лише ім'ям у зведеннях. Вона хотіла, щоб кожен, хто отримає листа, побачив у ньому людину, справжню, ту, яку можна знайти. Минуло три місяці, і жодної відповіді. Ні отримано, ні встановлено, ні вибачте. Просто тиша, безмежна, як степ уночі. Одного вечора, коли вікна затягнуло морозом, Людмила довго сиділа біля печі, на столі недописаний лист, у голові сумніви. А якщо я помиляюсь? А якщо його справді немає? Може, я просто не вмію відпускати? Тієї ночі їй наснилось, що Сергій стоїть на порозі. Його обличчя було вкрите пилом, але очі сяяли. Він не говорив, лише простягнув руку, і вона прокинулася, злякано стиснувши ковдру. Наступного дня вона знову написала три листи, але цього разу не через Укрпошту. Вона запитала Дмитра: «А ви знаєте когось із волонтерів у Харкові?» «Знаю кількох. Чому питаєте?» «Мені треба передати листа. Людині. Особисто, не на адресу». Дмитро погодився. Через два дні він повернувся і сказав, що її листи передано. Один молодому медику, який працював на евакуаціях під Балаклією, інший жінці, яка допомагає шукати зниклих, третій командиру, якого вона знайшла у Фейсбук. Минув ще тиждень. Людмила розвішувала білизну у дворі, коли почувся знайомий стукіт на хвіртці. Дмитро стояв із листом у руках. «Вам відповідь». Вона відчула, як у грудях щось тьохнуло. Лист був короткий, почерк нерівний, чоловічий. Я служив із Сергієм Гринченком у серпні біля Ізюма. Пам'ятаю його. Ми були в одному окопі. Після обстрілу він зник. Я не бачив тіла. Але він був живий, коли ми розійшлися. Славко К. Людмила прочитала лист тричі. Не було ні підтвердження, ні заперечення. Лише одна річ – свідчення, що Сергій був живий після останнього бою. І цього було досить. Того вечора вона сиділа біля вікна, знову взявши до рук фотографію Сергія. Вперше за багато тижнів вона дозволила собі усміхнутись. Не тому, що знайшла його, а тому, що знайшла ще когось, хто його пам'ятає. Тепер у неї було не лише ім'я Славко К, а й нове джерело для пошуку. Вона знала, що цей шлях лише починається. Ім'я Славко К стало для Людмили новою надією, мов нитка, що веде крізь темряву тиші. Людмила тримала листа біля серця, ніби він міг зігріти її більше, ніж тепла хустка на плечах. І хоча всередині листа було всього кілька рядків, кожне слово здавалося їй золотим зерном, доказом, що Сергій не зник у безвість назавжди, що він жив у чиїхось спогадах. Вона перечитала ім'я Славко К. знову і знову, ніби воно мало розкрити більше, ніж дозволяли чорнильні літери. У саду лежав сніг, тонкий і сухий, ще не справжній зимовий, але достатній, щоб яблуневі гілки виглядали як обрамлені сріблом.
Людмила вдягнулася тепло і подалася до поштового відділення дізнатися, чи можна відслідкувати, звідки було надіслано листа. Лист ішов з Краматорська, сказала жінка за стійкою, переглядаючи штемпель. Але точну адресу не вказано, лише польова пошта. Людмила подякувала. Вона не очікувала легкої дороги, але навіть знання, що Славко десь у Краматорську, вже було кроком вперед. Удома вона почала шукати. На старенькому планшеті, який колись подарував Сергій, вона відкрила Фейсбук і почала вводити «Славко Краматорськ, військовий, Славко К. Окоп, Ізюм, Славко К дев'яносто друга бригада». Результатів було багато, але жоден не вів до конкретної людини. Її очі втомлювались, але вона не здавалася. Наступного дня вона вирішила піти до бібліотеки в райцентрі. Там були старші комп'ютери, іноді повільні, але доступ до інтернету був стабільніший. Бібліотекарка Оксана, з якою Людмила дружила ще з часів, коли Сергій був у школі, помітила її тривожений вигляд. «Шукаєш когось?» – запитала вона. «Хочу знайти одного військового. Він писав мені, каже, бачив Сергія». Оксана присіла поруч. Разом вони перевірили десятки профілів, дописів груп ветеранів. Нічого певного. Але одна світлина привернула увагу Людмили – групове фото бійців у камуфляжі, зроблене десь улітку у лісі. На знімку було важко розгледіти обличчя, якісь затінені, якісь розмиті. Але в одному з чоловіків зліва у другому ряду було щось знайоме – його очі, його постава. Як він тримав автомат, трохи нахиляючи вбік, так як це робив Сергій на всіх фото. «Це може бути він», – прошепотіла Людмила. Оксана не стала сперечатися. Вона знала, серце матері бачить те, що не бачить ніхто. Людмила роздрукувала фото і повісила його біля ікон на стіні. Кожного ранку, прокидаючись, вона дивилася на нього, не з впевненістю, з вірою. Це зображення стало не доказом, а свідченням: її дитина могла бути серед живих, навіть якщо офіційні дані мовчали. Вона почала нову хвилю листування, цього разу з волонтерськими організаціями, які займались пошуком зниклих. Написала до «Повернись живим», «Пошук рідних», навіть до декількох закордонних ініціатив. Кожен лист – не просто прохання, а розповідь. Про Сергія, про його дитинство, його першу закоханість, його страхи, його мрії. Вона навіть долучала фото не лише військові, а й ті, де він у вишиванці біля кози з саджанцями помідорів. Вона хотіла, щоб кожен, хто читатиме її листа, бачив не солдата, а сина. Одного ранку, коли вона пила чай на веранді, Дмитро приніс листівку. Не відповідь, сказав він, але поглянь, це була вирізка з газети, яку йому передали друзі з Харкова. На ній фотографія групи бійців, які пройшли через Ізюм у серпні.
Один із них мав нашивку з ім'ям Ес Ейч. Можливо, Сергій Гринченко. Вона притиснула аркуш до грудей. Цього не було достатньо, щоб вважати Сергія живим. Але цього було досить, щоб знову писати. Цілими днями вона впорядковувала інформацію. Вела зошит, де писала дати, адреси, відповіді, імена. Виписувала все, хто з ким говорив, коли і про що. Вона стала архіваркою власної надії. Одного дня, коли вона прибирала у шухляді, знайшла стару світлину: Сергій у вісім років тримає кошик із яблуками. За його спиною лавочка під деревом ще старша, ніж сама Людмила. Вона посміхнулась. Ця лавка досі стояла у саду. Вона вийшла на двір, витерла з неї пил і сніг, сіла. Тепер це було її місце. Кожного вечора вона сідала там із листами, чайником і фото. Інколи читала вголос, інколи просто слухала тишу. Люди в селі почали дивитись із жалістю, але ніхто нічого не казав. Вони вже знали, сперечатися з материнським серцем марно. Після кожного листа, після кожної розмови, після кожного погляду на фото вона знала, чекання має своє місце, її місце під яблунею на старій лавці поруч із спогадами і, можливо, поруч із майбутньою зустріччю. Відтоді, як Людмила знову відкрила стару лавку в саду, кожен вечір став маленьким ритуалом, очікуванням у тиші, сповненій пам'яті. Весна прийшла несподівано рано. Сніг зійшов за лічені дні, і земля, досі тверда і мовчазна, почала дихати теплом. Яблуня, під якою роками дозрівали плоди її саду, повільно розпускала перші бруньки, а під нею все ще стояла лавка, та сама, на якій Сергій сидів після школи, чекаючи на вечерю. Людмила щодня витирала з лавки пил і залишки дощу, клала маленьку подушку, щоб не холодно було сидіти. А поруч фото Сергія, прикріплене до гілки яблуні. Погляд сина знімка наче вдивлявся в небо. Вона не розмовляла сама з собою, просто сиділа, інколи тримала листа в руках, інколи чай, інколи дитячу іграшку, яку Сергій залишив багато років тому. На Великдень до Людмили приїхала Катерина, її онука, дочка племінника з Полтави. Їй було дев'ять. Жвава, цікава, з рудуватими кісками і запитаннями, що сипалися без упину. «Бабусю, а чому ти щодня сидиш на цій лавці?» – спитала вона, поки вони разом саджали квіти під вікном. «Бо тут Сергій завжди сидів. Я просто чекаю. А ти чекаєш, щоб він повернувся». Так сказала Людмила просто. Може, й повернеться, може, ні. Але доки я сиджу, він знає, що його чекають. Катерина мовчала.
В її очах була не дитяча цікавість, а щось глибше, щось, що з'являється, коли діти вперше чують правду, яка більша за їхнє розуміння. Наступного дня, коли Людмила пішла на город, Катерина взяла маленьку гілочку яблуні, ще зелену й ніжну, і поклала її на лавку. А потім принесла два камінці і виклала слово «Сергій» на землі перед деревом. «Якщо він прийде, – сказала вона, – він побачить, що ми його не забули». Коли Людмила це побачила, сльози вперше за довгий час навернулися на очі. Вона не плакала, навіть коли отримала листа про зникнення, але зараз, дивлячись на цей простий дитячий жест, щось у ній розквітло, як та яблуня, що тягнула гілки до весняного сонця. Катерина провела тиждень у селі. Вона допомагала бабусі поливати розсаду, розвішувала білизну, готувала з нею пиріжки. Але щоранку і щовечора завжди просила: «Бабусю, розкажи мені ще щось про Сергія». І Людмила розповідала про те, як він колись врятував кошеня зі старої хати, як боявся зубного лікаря, але терпів, щоб показати приклад молодшим, як після школи мріяв стати агрономом, але вибрав армію, бо сказав: «Землю можна садити тоді, коли її є кому захистити». Катерина слухала уважно, іноді сміялась, іноді запитувала, а потім записувала найулюбленіші історії у свій зошит. Вона назвала його «Книга мого дядька Сергія». Одного дощового вечора, коли грім гуркотів за обрієм, світло в хаті вимкнулось. Вони запалили свічки. Людмила приготувала гарячий чай, а Катерина тихенько підійшла до неї і запитала: «А ти колись відчула, що Сергій зовсім пішов?» Людмила задумалась. «Ні. Я відчуваю його щодня, у вітрі, у запаху землі після дощу, у тиші вечора. Якби він пішов, я б знала. А так, серце ще тримає його». Катерина сіла поруч і поклала голову бабусі на плече, довго мовчала, а потім прошепотіла: «Якщо він повернеться, я все йому розкажу». Коли тиждень добіг кінця і Катерину мали забрати, вона не хотіла їхати, але пообіцяла писати листи, як робить бабуся. «Я теж буду писати Сергієві», – сказала вона, – «і коли він повернеться, у нас буде ціла скриня з листами». Вона залишила свою книгу бабусі, загорнуту в тканину на столі біля фотографії Сергія. Тієї ночі Людмила довго не могла заснути. Вона сиділа на лавці під яблунею, тримала зошит онуки в руках і читала. «Дорогий дядьку Сергію, я чула, як бабуся розповідала, що ти любив яблука. Я посадила кісточку.
Може, вона виросте, коли ти повернешся. Наступного ранку Людмила написала нового листа вперше без адреси. Вона підписала його просто «Сину, якщо ти десь поруч, знай, ми не здамося». Після довгої зими, листів і мовчання дзвінок у двері навесні був несподіваним і не схожим на жоден, який Людмила чула раніше. Березень приніс із собою не лише тепліший вітер і шум талих вод, а й нову надію. Сонце щодня заглядало у вікна раніше, ніж тіні встигали відступити, і Людмила частіше стала відкривати вікна, ніби хотіла впустити не тільки свіже повітря, а й щось інше зміни. Яблуня почала вкриватися зеленими цятками. Лавка під нею стала вже майже сухою після зими, і Людмила, як і раніше, сідала там із горнятком теплого чаю, читаючи по черзі листи своєї онучки. Аж раптом, у середу після обіду, коли вона саме переливала розсаду, пролунав дзвінок у хвіртку. Не тихий, не рішучий, як у випадкових перехожих, а чіткий і рішучий, як крок. Вона вийшла у двір, витираючи руки об рушничок, і побачила молодого чоловіка у військовій формі, високий, із натомленими очима й широкими плечима, на грудях нашивка з іменем Павло. «Ви Людмила Гринченко?» – запитав він спокійно. Так, відповіла вона, відчуваючи, як серце починає битися частіше. «Я був у роті з вашим сином, із Сергієм». Вона не пам'ятала, як запросила його в хату, тільки те, як тремтіли пальці, коли подавала йому чай. Павло сидів навпроти, тримаючи в руках стару фотографію Сергія, що стояла на шафі біля ікон. «Ми служили разом три місяці», – почав він. Сергій був хорошим, надійним. Небагато говорив, але кожен знав, якщо Сергій поруч, можна не боятись. «Ви були разом, коли...» Її голос затремтів. «Так, ми тримали позицію поблизу Ізюма. Було важко, багато втрат. Одного дня почався масований обстріл. Нас розкидало. Я з двома хлопцями пішов праворуч, Сергій ліворуч. Більше я його не бачив». Павло замовк, дивлячись у чашку. «Я не бачив, щоб він загинув, пані Людмило. Не бачив його тіла, але знаю, що він живий був, коли ми розходилися». Людмила слухала мовчки. Вона не чекала відповіді, тільки слова. І він їх сказав. Перед тим, як ми розбігалися, продовжив Павло, Сергій сказав: «Скажеш мамі, що я не здаюсь. Вона повинна це знати». Її руки затремтіли. Вона відчула, як щось важке падає в глибину грудей, не біль, а тепло.
Сильне, спокійне, як раптом звільнений подих. Павло витяг із рюкзака невеличкий пакунок. Це його записник. Я знайшов його кілька днів після бою. Він був біля уламків під листям. Не впевнений, що він залишився там, але подумав, що, може, ви захочете його зберегти. Людмила взяла зношений, вицвілий записник, ніби це була найцінніша річ у світі. Відкрила кілька рядків, прості нотатки, дати плани на весну. Один малюнок яблуня, така сама, як у дворі. І на останній сторінці «Повернусь, я мушу, вона чекає». Вона не стримала сліз, сиділа навпроти Павла, а сльози текли тихо, без ридань. І він не говорив нічого, просто чекав, як вартовий біля спогаду. Після чаю Людмила провела Павла в сад, показала лавку, розповіла про Катерину, про книжечку з історіями. Він уважно слухав, кивав. Потім піднявся і, не питаючи, підійшов до лавки. Став навпроти і низько вклонився повільно, мовчки, з повагою. Перед від'їздом він зупинився біля хвіртки. «Якщо я щось дізнаюсь, я напишу. Обіцяю». «Дякую, Павле. Ви вже зробили головне». «Що саме? Ви повернули мені голос мого сина». Він усміхнувся і пішов дорогою, що вела на захід. Увечері Людмила запалила свічку біля фото Сергія, поклала поруч записник. А на лавці в саду з'явилась нова річ, стара хустка, яку Сергій завжди носив у кишені. Вона збереглась серед його речей. Того вечора, дивлячись на весняне небо, Людмила відчула: чекання – це не мовчання, це дія серця, що не дає зникнути тим, кого ми любимо. Минуло кілька років, але щодня Людмила продовжувала ставити друге горнятко на стіл, одне собі, інше для того, хто досі не повернувся. Село Глушківка жило своїм спокійним, майже нерухомим ритмом. За цей час багато чого змінилося, з'явилися нові обличчя, хтось поїхав, хтось повернувся з війни. Але в маленькій хаті на краю села все залишалося незмінним. Яблуня в саду, стара могутня, але жива ще кожної весни розквітала. Лавка під нею вже трохи поскрипувала, коли на неї сідали. Але Людмила все одно приходила сюди щодня зранку, під час обіду або ввечері. Її рухи стали повільнішими, погляд глибшим, а тиша ближчою, ніж будь-коли. Катерина тепер була підлітком. Щовихідних вона приїздила до бабусі, привозила нові зошити, в яких продовжувала писати про дядька Сергія. Її книга пам'яті стала товстою, розмальованою з вклеєними фото, вирізками з газет і записами бабусі. Одного разу вона прочитала вголос уривок. «Дорогий дядьку Сергію, Ти, може, цього не знаєш, але бабуся каже, що любов ніколи не зникає. Вона просто чекає свого часу. Щодня Людмила прокидалась раніше, ніж сонце. Запарювала чай, діставала два горнятка. Одне залишала напроти себе. Поряд клала записник Сергія, хустку і свіжу гілочку з яблуні. Люди у селі вже не питали. Вони знали, це її спосіб жити. Хтось дивився із сумом, хтось із розумінням, але ніхто не насміхався, бо кожен мав когось, кого втратив. Інколи до неї навідувались хлопці з волонтерської організації. Вони приносили новини, історії з фронту, імена тих, кого вдалося знайти. Але серед них не було Сергія. Вони залишали фото, імена, дякували за листи, які вона продовжувала писати не до когось конкретного, а до самого життя. У скрині під ліжком у Людмили було понад сто листів, усі адресовані Сергієві, написані від руки з датами, спогадами, молитвами, кожен як подих. Одного разу у липневу спеку Катерина принесла з собою нову книжку, її шкільну роботу, присвячену жінкам, які змінили її життя. На першій сторінці фото Людмили під яблунею. Вона читала бабусі вголос. «Моя бабуся не герой війни. Вона не тримала в руках зброю. Але вона мій герой, бо вона вміє чекати. Вона не здалася, коли всі сказали, що треба відпустити. Вона вчить мене, що любов – це не лише почуття, це вчинок. Щоденний, мовчазний, сильний». У Людмили затремтіли губи. Вона обійняла Катерину і сказала: «Як добре, що ти записуєш, бо коли мене не стане, ці слова залишаться з тобою». Катерина відповіла: «Але ж ти ще не скоро підеш, правда?» «Я піду, коли лавка зламається», всміхнулась бабуся. «А вона, бачиш, ще тримається». Восени Людмила стала більше втомлюватися, рухалась повільніше, частіше сідала у затінку. Але її погляд був спокійним, наче вона вже дійшла до якогось внутрішнього берега. Одного вечора, коли сонце сідало за ліс, вона сіла на лавку, загорнулася у плед. Поклала на коліна стару книжку Сергія з рецептами, які він колись записував для мами, і прошепотіла: «Сину, де б ти не був, я ще тут». Вона закрила очі і посиділа так довго. Ніч не злякала її, бо в тиші вечора вона чула не крик, не звук, а присутність. Згодом Катерина писатиме у своїй книжці: коли бабуся відійшла, лавка під яблунею ще довго стояла. Ми не чіпали її, вона стала місцем пам'яті, місцем тиші, місцем любові. Щовесни я кладу на неї гілочку квітучої яблуні, як знак того, що чекання ніколи не було марним, і що любов завжди повертається. Бо навіть якщо тіло відсутнє, любов живе. А мати, яка не здалася, залишає після себе щось сильніше за докази, надію, яка здатна пережити все.